Брати і сестри, ми зібралися тут, щоб прийняти до ордену лицарів святого Йоана Павла ІІ нового брата, котрий отримує титул лицаря віри. Руслан Ревуцький.
Ось.
Нехай вийде той, котрий хоче стати лицарем святого Йоана Павла ІІ. Приготувався до випробувань, підтвердив, що хоче стати лицарем святого Йоана Павла ІІ, впевнений, що лицарські обов'язки буде відповідно виконувати.
Так.
Тож хай приступає.
Тепер новий брат отримує мантулу, лицарський плащ ордену лицаря святого Йоана Павла ІІ.
Ти прийняв лицарський одяг, нехай буде він для тебе зброєю, оберігаючи від зла і знаком нової духовної дороги. Носи його з гідністю, служачи Христу і Церкві.
Урочисто присягаю як лицар святого Йоанна Павла ІІ.
Вірність Богу,
Вірність Богу,
святішому Отцю і Батьківщині.
святішому Отцю і Батьківщині.
Присягаю бути витривалим у вірі.
Присягаю бути витривалим у вірі.
Прийми цей лицарський пекторал і йди за Христом поруч зі святим Іоанном Павлом ІІ.
Амінь. Достойний брате, прийми цей розарій, котрий згідно середньовічної традиції є мечем в боротьбі зі злом, як лицар вживай його часто. Вручаю цей національний прапор і бережи його честь. На коліна. Зараз ще одна церемонія підвищення на найвищий ступінь – це патріотизм.
Чи хочеш дбати про велику спадщину українського народу і церкви, щоб ця спадщина не була знищена в хаосі щоденних сутичок і конфліктів, і передати її наступним поколінням?
Хочу. Хочу.
Чи бажаєш до останнього подиху служити українській державі і підпорядковувати всі свої наміри та вчинки цьому найвищому служінню?
Хочу.
Присягаю як лицар четвертого ступеня берегти віру церкви
І батьківщини навіть за найвищу ціну.
І батьківщини навіть за найвищу ціну.
Я знаю, що сам не зможу виконати це завдання.
Я знаю, що сам не зможу виконати це завдання.
І тому вибираю тебе, Божа Мати, за отаманку.
І тому вибираю тебе, Божа Мати, за отаманку.
Я присвою достойному брату Титул Божої Матері. Прийми цей рентграф, нехай твоя отаманка береже і захищає тебе в земному житті, а в момент смерті приведе тебе додому Отця. На славу.
А слава Богу.
На славу Богу, Батьківщини, ордену і моєї отаманки Матері Божої Бердичівської.
Через Марію до Ісуса, Тотус Туус. Вітаю нашому клубу.
Я не кликав ні генерала сюди. Я дізнався, коли він вже був в дорозі сюди. Я не кликав лицарів Йоана Павла ІІ сюди. Вони мене поставили перед фактом, що вони вже тут. Так що, якщо хтось думає, що це якісь там мої заслуги, то це грішні думки. Бог вирішив, Бог благословив, і воно так відбувається. Я лише дякую Богові, що тут Бог зсилає якесь своє благословіння, благодать і щось відбувається. Я лише дякую.
А зелений – це вже функція великого лицаря, тобто я призначаю тебе великим лицарем місцевої хоругви, хоругви Слов'янську. Так що ти не сам. Я називаю його батьком.
За все, слава Богу.
Я священник Христової Церкви. Статус не помінявся, я залишився священником. Просто більше обов'язків, а так я залишився священником.
Я вдячний Богу за те, що я тут, за те, що знайомлюся з кожним днем з новими людьми. Богу подяка.
Дуже чудова, прекрасна церемонія. Я теж вперше з таким стикалася, але мені дуже сподобалось, тому що це було неймовірно бачити стільки світлих людей разом, як вони об'єднуються, як вони підтримують один одного, як вони з'єднуються в тому в дусі, в братерстві. І мені сподобалось. І я надію, що Руслан знайде себе в них, в їхній спільноті, і буде більше розвиватись в своєму покликанні до Бога.